Влада жорстко береться за ухилянтів. Такими заголовками майорить весь інтернет. Давайте про це поговоримо. І виходить Шмигаль і говорить, що зарплати військовим ну, не підняли, вибачте, але є альтернатива. Будуть нові контракти з демобілізацією. Да? Що говорить той самий Костенко про мобілізацію і що говорить Веніславський про ухилянтів. Ухилянтам пропонують ускладнити життя. У Раді розповіли подробиці. Зараз ми з вами про це все поговоримо, які, якими методами хочуть ускладнити життя людям, тим людям, які їх туди обрали, і яке вони мали право називати людей ухилянтами. Тож підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви ще не з нами. Ми тут обговорюємо важливі соціально-політичні новини, економічні, взагалі пенсії, реформи, взагалі все, що відбувається в країні. Отже, шановні глядачі, пропонують ухилянтів прирівняти до, ну, не платників податків, не платників комуналки. Ну, говорить Веніславський, якщо, наприклад, людина не сплатила за електроенергію, то обленерго звертається в спрощеному порядку до суду, і цій людині блокують картки, забирають водійське посвідчення і тому подобне, і змушують виплатити людину заборгованість. От так і тут, якщо він не звернувся до територіального центру комплектування, не виконав свій конституційний обов'язок, тож давайте будемо блокувати йому рахунки, будемо забирати водійське посвідчення і все остальне. А звідки це все пішло, давайте е- з вами згадаємо. Була така депутатка, я не пам'ятаю, як її фамілія, напишіть в коментарях, будь ласка. Це ж вона перша підняла це питання, коли судилася з е- своїм чоловіком за аліменти. І тоді внесли законопроект оцей, що блокувати, це саме перше було блокувати картки, рахунки, водійське посвідчення, якщо не сплачуєш аліменти. Це все, як би сказати, неконституційно. Це порушує конституційні права тих чоловіків. Я згоден, аліменти платити потрібно. Так, дитина твоя, і їй ці аліменти потрібно платити. Але ж ну не такими методами. Ви бачите, що цим далі маніпулюють. Вони зрозуміли, що люди е, на це все... Зараз я вам це зачитаю, додивіться, будь ласка, до кінця і підпишіться, будь ласка, на канал. Вони побачили, що люди це все з'їдають. Ну, і все, ми можемо цим всім їх, як би сказати, обмежувати. Але це не конституційно. За все, бачите, нам блокують рахунки, де за маліші, все, там уже скоро ми прийдемо до того, що нам скажуть, що ми повинні бути кріпосними.
Вдумайтеся тільки. У профільному комітеті Верховної Ради просувають ідею жорсткіших обмежень для громадян, які ігнорують військовий обов'язок. Нардеп Федір Веніславський пропонує застосувати до ухилянтів механізм аналогічні тим, що діють для боржників за комуналку. Вдумайтеся, людина, яку обрали ми з вами, вона, ну, вона виходить і говорить, що сам, де його діти, де він сам, чому він не воює, він же ж слуга народу, вони перві повинні йти нас з вами захищати. У Верховній Раді намагаються знайти дієві механізми впливу на військовозобов'язаних, які ухиляються від мобілізації під час війни. Чинне законодавство потребує вдосконалення, щоб створити відчутні наслідки для тих, хто не виконує свій конституційний обов'язок із захисту держави, тобто таких, як Веніславський. Про це розповів народний депутат від фракції «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. От. Ускладнити життя, що пропонують у Раді. На думку нардепа, законодавче регулювання має бути побудоване так, щоб ухилення від служби несло за собою достатньо великі негативні наслідки. А Федір Веніславський не хоче зробити такий, як би сказати, закон, щоб по цьому закону народні депутати не крали, не обкрадали бюджет, не створювали бізнеса на своїх жінок, матерів і тому подобне, щоб вони несли відповідальність за це все, щоб вони розкрадали ті, е, як би сказати, кошти, які ми з вами сплачуємо, налоги в державу. От. Веніславський пропонує повернутися до ініціативи, які обговорювалися ще на етапі підготовки законопроекту про мобілізацію. Ви думаєте? Зокрема, йдеться про осіб, які самовільно залишили військову частину, С З Ч. От, отут це саме болюче для них питання, оці, що самовільно залишили е, частину. Це більшість тих людей, е, яких мобілізували, я так розумію, з вулиці, затягли в буса, вкинули і відвезли. От. Або проігнорували повістку до Т Ц К. Для них, за словами депутата, життя має стати складнішим. Серед конкретних заходів він називає заборону керування автомобілем, блокування банківських рахунків. Тобто для цих людей повинно життя стати складнішим. А для Веніславського і для всієї компанії, отієї шобли, що сидить в Верховній Раді, воно життя повинно бути, ну, прекрасне, да? Таке чудове, чудове життя у них повинно бути. Вони далі будуть грабувати нас з вами, далі будуть розкрадати бюджет і тому подобне. Ви ж подивіться, за, малі, за, за невеликий проступок людину сажають на п'ять років. Так само, як та мамочка, яка вкрала е, ковбаси. Да? А їхні коріша, оцього Веніславського і всіх остальних, да, вони їх просто відпускають під, від, під підписку про невиїзд, або ж там під заставу, вони сплачують ці мільйони, і ми їх тільки бачили, і все. А вони потім їх арештовують заочно, ну от так.
Порівняння з боргами за комуналку. Веніславський навів приклад чинної системи стягнення боргів за житлово-комунальні послуги. Він зазначив, що коли людина не платить за світло чи воду і водночас має кошти на банківських рахунках, до неї застосовують спрощену судову процедуру. Обленерго звертається у дуже спрощеному порядку до суду, і кошти людини одразу на всіх рахунках блокуються. І доки людина не заплатить штраф, ніколи дуже, інколи дуже смішний, вона не може скористатися своїми платіжними засобами, пояснив парламентар. Водночас, за його словами, коли йдеться про захист батьківщини, таких простих і чітких механізмів реагування наразі е, немає. Депутат підтвердив, що робота над, цим, над цими змінами триває, однак він визначив, що далеко не всі колеги готові включитися і підтримувати такі ініціативи. Тому процес ухилення від е, ухилення відповідних рішень може бути непростим. Ухвалення, вибачаюсь. Нагадаємо, наразі в Україні щомісяця мобілізують до тридцяти тисяч осіб. Активно розвивається система рекрутингу, а скільки охочих добровільно вступити на військову службу зростає. Втім, не все йде так, як хотілося б, зазначив Федір Веніславський. Де діти Веніславського? По-перше, де вони знаходяться? Я так думаю, що в керуючою країною діти повинні знаходитися в Україні. Їх немає. Вони всі, всі, у всіх, і в Костенка, і в Веніславського, і в нашого Стефанчука, вони всі за кордоном. Ці люди керують країною, а їхні сім'ї, вони проживають за кордоном і просаджують за кордоном ті гроші, які ми з вами сплачуємо, ну, податки, вони заробляють тут кошти, ці ось, ці Стефанчуки, Веніславські і тому подобне. Ну, ми ж мовчимо про це все. Ми ж не, не говоримо. Я не думаю, я думаю, що е, хоч би мені за це не прилетіло, не доведи Господі. Але отакі, отаке хочуть е, вводити. Я нікоїм, нікоїм разом, я не проти мобілізації. А то мені вже там в коментарях писали, що де ес бе у, чому не дивиться, чому цього недоблогера не займуться, він там стаття якась він написав мені. Я ще раз повторюю і наголошую, я нікого ні до чого не призиваю, я висловлюю свою думку. Вона в мене є. Я не призиваю не йти до армії, я не призиваю не захищати. Я за те, щоб все було по закону, а не затягували силоміць військові, які не мають права застосовувати їх до обмеження прав людей, а вони там що хочуть, те й роблять. Наділи піксельну форму і знущаються над цивільними, як хочуть. Де ж тут є перешкоджання? Ну, всього може бути, хейтерів набігає дуже багато, я вам скажу. Я зачитую те, що, те, що є ось в, е, як би сказати, інформаційному просторі. От воно є доступне, ви можете всі, як би сказати, це прочитати і побачити. От. І не потрібно мені писати, що я там якийсь там колаборант чи ще що-небудь. Я український, українець і працюю в Україні, і не виїжджав ні разу з України. Так що якось отак, шановні українці, тож думайте самі, дивіться самі. Да, ще там Шмигаль вийшов і говорив, що готуються контракти для військовослужбовців з механізмом, як би сказати, терміна служби. Ну, це ви знаєте, на тлі того, що вони собі підвищили двісті тисяч рідненьким зарплати, а військовим не дали ні копійки. Це так, аби відвернути увагу, я так думаю, виходить і потякає там щось Шмигаль. Він уже докерувався країною. Так, це, це прем'єр-міністр бивший, а тепер прем'єр-міністр перейшов в е, ці, е, міністри Збройних сил України. Ну, я не знаю, як так може бути, це тільки, напевно, в нашій країні таке може бути. Е, що, ну, Умєрова то забрали, де він зараз, хто його знає. Так що, друзі, дивіться, як ви думаєте, напишіть в коментарях, приймуть чи не приймуть. Ну, я думаю, що приймуть, будуть шукати різні механізми, тому що дуже багато тих людей, які пішли, залишили самовільну частину. Я їх не, я їх не, як би сказати, не засуджую. Напишіть в коментарях, що ви, ну, я все розумію, кожна людина боїться за своє життя. Ну, це ж таке. Пишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Життя у нас одне, і нам його ніхто не купить. І ні за які гроші ти його не купиш. Тож, в мене на цьому все. Бувайте здорові!